Привіт, друзі! Ну що ж, Прикордонна служба України розмістила інформацію, чи можуть чоловіки призовного віку, маючи при цьому робочу візу чи трудовий договір, виїжджати за межі України. Відразу, друзі, на початку хочу вам сказати, що у мене маленька дитина тут лежить на коврику, тому, якщо щось, просто не зважайте на ці звуки. Хочу вам, друзі, повідомити, що на сьогоднішній день існує заборона виїзду чоловіків призовного віку вісімнадцять шістдесят, про яку всі знають. І також прикордонна служба на численні запитання наших звичайних українців, чи можна виїжджати по робочих візах чи контрактах за кордон, відповіла їм особисто в окремому повідомленні. Звісно ж, друзі, ви вже всі знаєте прекрасну відповідь, що не можна по робочим візам виїжджати за межі України чи по робочим контрактам. Тому будьте певні, якщо вам посередники візові центри будуть пропонувати відкрити візу та виїхати за кордон. Також, друзі, хочу додати, що ми вже створили з Тарасом, юристом з Одеси, петицію, подали її на реєстрацію, десь за тиждень вона вже буде зареєстрована. Ми знову ж таки апелюємо до президента про відміну заборони виїзду чоловіків за кордон абсолютно для всіх чоловіків. У нас існує гендерна рівність, тому чому чоловікам забороняють виїжджати за кордон, ми не розуміємо. І, звісно ж, друзі, ви також можете підтримати цю петицію, навіть зараз, просто поділившись цим відео і написавши плюс п'ятсот. Що це означає? Неважливо, але ваші слова будуть дуже потрібними для того, щоб більше українців знову ж таки почули мене і, звісно ж, почули не лише мене, а й інших людей, які будуть робити репости тієї петиції, яка незабаром з'явиться. Я вам хотів, друзі, повідомити важливу інформацію про виїзд чоловіків по робочим контрактам чи візам, щоб ви розуміли, чи взагалі існує така можливість. Ну і все, я мушу бігти, бо дитина кличе. Тому на зв'язку, гарного всім вечора, мирного неба над головою і тримайтеся, друзі, тому що ви у себе єдині.